БЕБ, адвокатура, суди та Міністерство юстиції України вже тривалий час перебувають під контролем О П З Ж олігархату із російським корінням. Столару, Медведчуку та Рабіновичу вдалося встановити контроль над державними інституціями, тож тепер вони вдало отримують найбажаніші земельні ділянки у Києві, маніпулюють інформацією у реєстрах та зупиняють справи проти себе у правоохоронних органах. У вказаному Столару допомагає колишній військовий прокурор Матіос та його помічник, псевдоадвокат Опанасенко із Прайдісіум. Останній колись захищав інтереси олігарха з Одеси Галантерника, який тепер втік від НАБУ за кордон. Кібератака російських хакерів на державні реєстри показала, що два мільярди гривень, витрачені Мін'юстом та Д П НАІС на їх захист, розійшлись по кишенях. За цей час майно та права громадян було перереєстровано на підставних осіб. При цьому керівництво стратегічних національних інформаційних систем живе за кордоном, отримує зарплату з бюджету та укладає золоті контракти. Міністерство юстиції під керівництвом Стефанишиної та її заступників давно стало об'єктом корупційних схем. Що варто очікувати від відомства, керівниця якого відкрито висловлювалась на користь бусифікації? Адвокатура – ще один важливий механізм, через який О П З Ж і Столар намагаються контролювати правозахисний простір. Голова Асоціації та Ради адвокатів Ізовітова не приховує прихильність до Медведчука та відкрито тисне на незгодних, оскаржує рішення регіональних комісій та ініціює анулювання свідоцтв адвокатів. Судді, прокурори, юстиція та адвокати. Хто обслуговує інтереси зрадників із О П З Ж Столара та Медведчука? О П З Ж мафія Столара та Медведчука тисне на силовиків та суди, і мільйони українців все ще живуть в очікуванні власного житла, яке обіцяли столичні девелопери «Столиця Груп» Енсо, Бад Девелопмент та Київміськбуд. Але чи справді варто чекати? Та що робити ошуканим інвесторам недобросовісних забудовників? У червні дві тисячі двадцять четвертого року ми розпочали розслідування скарг інвесторів, які роками чекають на свої квартири в Ж К, зведених за обіцянками забудовників, але без реальних результатів. Одним із об'єктів, які потрапили під увагу, виявились Ж К «Фьорд», «Поетика» та «Діаданс». Всі вони належать компанії «Енсо», яка безпосередньо підконтрольна олігарху з О П З Ж Вадиму Столару. Фінансування цих комплексів проводили фонди, що контролюються людьми Медведчука, зокрема А Т «Астера» та З Н В Київ Стрім Інвестмент. І, схоже, це і стало причиною того, чому будівництво заморозилось. Паралельно стало відомо про ще більш масштабні схеми. Під контролем Столара перебуває ціла низка девелоперських компаній, що зводять житлові комплекси по всьому Києву. Ж К «Салют», «Зарічний», «Французький квартал», «Славутич» – і це далеко не повний список. Таким чином, під владою екс-нардепа будівельні гіганти «Бад Девелопмент», ен ес о, Бат Кепітал, які захопили ринок новобудов столиці. Та в більшості з проєктів Столара присутні грубі порушення екологічних та містобудівних норм, про що, звісно, замовчує як К М Д А та Кличко, так і її профільні департаменти і ДІАМ. Столична влада вже не приховує лобізм будівельного картелю на чолі Столара та Молчанової. Забудовники отримують найкращі земельні ділянки в природоохоронних зонах по типу Голосіївського лісу, ботанічного саду Гришка, перетворюючи озера та парки на звалища будівельного сміття та недобудови. Один із прикладів – озеро Синє на Виноградарі, що просто висохло через Ж К Варшавський Молчанової. Забудова Столара супроводжується й масштабними фінансовими махінаціями. Відтак, однією з компаній, що фінансувала будівництво Ж К, є Ево Інвест. І хоча вона зареєстрована на естонського бізнесмена Олексія Чульця, насправді тісно пов'язана з Медведчуком. Шляхом фінансових маніпуляцій Ево Інвест вже ошукало сотні громадян, лишивши їх житла та коштів. При цьому реакції від правоохоронців і досі не видно. Кримінальні провадження відкладені, документи ігноруються. Фірми прокладки, криптовалюта і виведення коштів за кордон – реальні методи роботи підзвітного Медведчуку фонду. У дві тисячі двадцять другому році під час арешту активів Медведчука правоохоронці забули про п'ятдесят гектарів землі на березі Дніпра на Осокорках. Йдеться про власність компаній «Орєст», «Осокорки сім» та «Академклуб». Таким чином, через маніпуляції із підставними фірмами активи вдалося переписати на третіх осіб, звісно, тісно пов'язаних із Столаром. Тотожна ситуація сталася із активами депутата із О П З Ж Рабіновича. Спочатку суддя Печерського райсуду Світлана Смик скасувала арешт майна олігарха. Потім його оформили на дві фірми «Маура» і «Стентон», засновником яких є інвестиційний венчурний фонд «Фенікс», підконтрольний Столару. Тому тепер Столару підконтрольна ще й земля Рабіновича у Києві. Ми намагалися діяти, писали заяви, подавали скарги, надавали докази, але кожен крок зупиняли анонімні листи нібито від Г О «НОН-СТОП», які паралізували роботу правоохоронних органів. Силовики відмовлялись розпочинати кримінальні провадження, а суди відмовляли у задоволенні скарг. При цьому ніхто навіть не намагався з'ясувати правдивість листів, нікого навіть не збентежила відсутність електронного підпису. Пізніше з'ясувалось, що за цими листами стояли люди, тісно пов'язані з Медведчуком і Столаром. Колишній військовий прокурор Матіос та його помічник-адвокат із Прайдісіум Опанасенко. Вони й досі ставлять нам палки в колеса, щомісяця надсилаючи фейкові документи до правоохоронців та просячи зупинити усі розслідування за матеріалами НОН-СТОП. Бюро економічної безпеки під керівництвом Перхуна взагалі відмовилось розглядати наші заяви з причин посилання на внутрішні порядки про повноваження директора БЕБ, а також вигаданий лист, надісланий у жовтні, де нібито йшлось про незаконні дії відносно нашої організації та її керівника. БЕБ вчергове продемонстрував власну участь у корупційних схемах, а також знищив авторитет та віру у доброчесність виконуючого обов'язки начальника Перхуна. А ще стало зрозуміло, що навіть тут гроші Столара зможуть затьмарити правду та зупинити будь-які розслідування. Цікаво, як так співпало, що відразу після перереєстрації ГО «НОН-СТОП» на невідому особу до нас надійшов лист про відмову у розгляді будь-яких матеріалів з боку БЕБ. А поки БЕБ продовжує аргументувати свою бездіяльність нібито нашими листами, надісланими у червні та жовтні минулого року, вчергове показуючи власну продажність. Схожа ситуація мала місце із СУ ГУ Н П в Полтавській області. Заступник начальника Колесник навіть надав доповідну записку, де зазначив про отримане звернення нібито від голови із проханням не розглядати листи. При цьому ніхто із правоохоронців так і не додумався перевірити істинність документів, хоча б з підстав відсутності Є Ц П. Слуги народу у Мін'юсті захищають російський олігархат. Представники «Слуг народу» на рівні міністерств продовжують заробляти навіть під час війни. Два мільярди гривень було витрачено Мін'юстом і на захист реєстрів від кібератак. Відразу після цього російські хакери повністю паралізували роботу баз даних. Куди ділись виділені мільярди? Питання до міністерки Стефанишиної та Федорова. Останній тривалий час говорив про нікчемність атаки та відновлення роботи за лічені дні, що затягнулись на місячний строк. І поки реєстри не працювали, майно українців без їх відома переходило до рук фіктивних посередників. Наприклад, наше ГО «НОН-СТОП» було перереєстровано на невідому особу із Житомира, про що ми випадково дізналися з чат-боту. Як виявилось, п'ятого і шістнадцятого грудня Центральне міжрегіональне управління Мін'юсту в особі реєстратора Лопоцюк відмовляла у реєстрації змін в структурі ГО, виявляючи підроблені підписи. Але десятого січня, коли всі реєстри Мін'юсту не працювали, документи були прийняті, а записи внесені. Згідно джерел, такі зміни вартували Столару щонайменше двадцять тисяч доларів. І це за громадську організацію із нульовим статутним капіталом. То може краще було б придбати пікапи чи дрони для Зе Ес У. Для пояснення, чинний закон дозволяє державним реєстраторам не перевіряти достовірність поданих документів. Тобто будь-хто може прийти з підробленими записами і зробити зміни в реєстрах. І ваше майно за лічені хвилини перейде до третіх осіб, про що ви і знати не будете. Маніпуляції з реєстрами Мін'юсту координуються від верхівки до самих низів. Очолює ланку міністерка Стефанишина та її перший заступник Кучерявенко, що якраз відповідає за порядок ведення реєстрів. Далі йде департамент державної реєстрації в особі директора Хардікова та його помічників Безпалько, Корж і Глушановської. Ну і, звісно, представники Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції Міненко, Струць, Клапцуняк та Сахненко, які і реалізували дії щодо перереєстрації НОН-СТОП.
Все це скоординував і екс-прокурор Опанасенко, фіктивний власник адвокатського об'єднання «Прайдісіум», та його керівник Матіос, що діють в інтересах Столара. Таким чином, формально ГО «НОН-СТОП» перебуває в руках пішок Столара, а отже і всі позови та майнові вимоги тепер їх зобов'язання. Доступ до електронного суду та тим більше судових справ ми не маємо, тому бажаємо удачі та дякуємо за полегшення нам роботи хоча б у цьому напрямку. Тепер Столару апелювати у справах Суботіна, Ковко та Скайап. Ми вже розпочали процес повернення ГО «НОН-СТОП» та притягнення до відповідальності причетних до рейдерства осіб. А поки заснували нову «НОН-СТОП Україна» та продовжуємо тиснути і досягати правди. Крім того, подали скаргу до колегії Мін'юсту з розгляду скарг на рішення, дії або бездіяльність державного реєстратора. Засідання призначено на двадцять четверте лютого, і хоча ми вже багато чули про продажність комісії та ухвалення рішення в бік тих, хто платить, маємо надію, що цього разу представники Мін'юсту одумаються та стануть на бік правди, без грошей та попередніх домовленостей. Що цікаво, приймати участь в засіданні комісія також не дозволяє. Офіційна причина – воєнний стан. Хоча до цього комісія прикривалась ковідом та карантинним режимом. В будь-якому разі ми продовжуватимемо наводити лад всередині Мін'юсту, реєстраційній політиці та корупції при внесенні відомостей до таких. А поки зелені міністри у Мін'юсті продовжують витрачати бюджет воюючої України на золоті контракти. Вони віддають мільйони пов'язаним компаніям Mederen Solutions, ай ті-спеціаліст. При цьому деякі з таких мають тісні зв'язки з російськими структурами. Заступник генерального директора підконтрольного Національній інформаційній системи Іван Павленко взагалі виїхав з України у березні дві тисячі двадцять другого року та протягом трьох років продовжував отримувати зарплату з бюджету на суму понад п'ять мільйонів гривень. І все це замовчувалось як колишнім міністром Малюською, так і самою Стефанишиною. Міністерство юстиції у співпраці із Державною виконавчою службою та банками свавільно накладають арешти на майно громадян. Наприклад, Східне міжрегіональне управління Мін'юсту заблокувало рахунки голови ГО «НОН-СТОП» Яковця відразу після сплати ним стягнення. Причому одну з постанов було видано у вихідний день, коли фактично ані управління, ані виконавці не працювали. Банки, як і Де Ве Ес, спеціально накладають арешти, щоб безкоштовно користуватися коштами громадян. Вони виграють від того, щоб ви були в боргах і не могли рухатись вперед. Адвокатура України під контролем Медведчука.
Система адвокатури України вже давно показала власну неефективність. Голова Національної асоціації адвокатів України та Ради адвокатів України не приховує власну прихильність до Медведчука та всіляко захищає інтереси зрадника у адвокатській спільноті. За сприянням Ізовітової Вища кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури неодноразово оскаржувала рішення ка де ка у Полтавській області, попри сплив строків та відсутності підстав. Результатом маніпуляцій стала зупинка адвокатських повноважень голови «НОН-СТОП» Кирила Яковця з вигаданих причин. Комісія у тексті рішення послалась на абстрактний текст, що становив суб'єктивну думку та не міг розцінюватись як факти чи твердження. Тож рішення ка де ка, яке позбавило Яковця адвокатського свідоцтва, виглядає не як правова оцінка, а як політично мотивоване рішення на користь Столара та О Пе Зе Же. Китайська агрокомпанія «Ковко», авіакомпанія «SkyUp», депутат Харківської обласної ради та керівник «Укренергомашин», пов'язана із Медведчуком Ге О «Вибачте, що живі», продовжують тиснути на НОН-СТОП через скарги до ка де ка. Вони думають, що зможуть зупинити нас, але помиляються. Ми надіслали матеріали та вже маємо перші відповіді. Але чи будуть реальні результати – інше питання. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал, дізнавайтесь і повідомляйте, про що не можна мовчати. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.